Яничар має в нас дещо легковажне забарвлення і нагадує хіба що знаменитого нащадка яничарів Остапа Бендера. Між тим, ще 100 років тому цим жахливим словом лякали дітей на величезній території від Балкан до Вірменії, а 300 років тому навіть і в нас на Україні. Яничари – середньовічний прототип гестапо та НКВС водночас. Так само, як Османська імперія – прототип пізніших тоталітарних держав ХХ століття. Причому дивна річ, свого часу, коли імперія тільки захоплювала нові землі в Європі десь у 14-15 століттях, то відомо, що вона впроваджувала порядок набагато зручніший і ліберальніший, і освіченіший. Я вже не кажу про те, що це був справжній порядок. До того ж, Туреччина не була національною державою, і кожний підданий султана і правовірний мусульманин користувався всіма привілеями незалежно від етнічної приналежності. Але згодом старіюча імперія, намагаючись якось себе зберегти, перетворилася на звичайну військову деспотію. І останні роки її існування – це злидні, терор та ще й вірменські погроми. Взагалі, турецька історія багато чого може нас навчити, тим більше, що до певної міри це і наша історія також. І Олексій Зотиков спробує нам зараз це довести.
Нас усіх зв'язують не дати і не ювілеї, а фабули, історичні байки з мораллю та зовсім без моралі. Та все ж таки цього року варто хоча б помітити ювілей, що сам є фабулою доброї третини нашої історії – 500 років першого рейду військ Османської імперії на землі України. Придивіться тільки до цих облич, уважніше погляньте на деталі строїв, згадайте нарешті, шановне товариство, хто перший запровадив звернення «Йолдашлар», товариші. Так традиційно зверталися один до одного яничари.
Україна жахала ними своїх дітей на протязі десятка поколінь. Вони були ночними примарами наших матерів, але одночасно багато хто з них був синами тих само матерів з України. Йдеться, звичайно, про яничар.
До завоювання Костянтинополя османами яничарський корпус формувався з військовополонених християн. Всі вони вважалися кулами, особистими рабами султана, підкорялися лише йому та власному азі. Мабуть, тоді для їхньої відданості господареві не вистачало ознак особистої волі та гарантованих привілеїв. Згодом по всій імперії і на нашому Поділлі в її складі було введено винахід великих визирів – систему девширме. За цією системою, наприклад, було набрано майбутніх небетчі, гарнізонних яничарів Кам'янця. Він, до речі, був найбільшим з фортечних гарнізонів яничар в Європі – 3600 товаришів йолдашів. Лише на 200 одиниць поступався він гарнізонові Багдада, найбільшому в імперії. Система девширме була безпомилковою. Вона давала вихід з безвиході і батькам, і дітям невірних. Девширме створювало окрему військову касту всередині самого стану військових. З певної кількості християнських подвір'їв, виключно у сільських місцевостях, за величезним конкурсом набиралися хлопчики. Це були аджемі-оглани, так би мовити, дитячо-підлітковий, підготовчий відділок яничарів. Складалися дефтери, списки з описами прикмет огланів, щоб, не дай Боже, ніхто не підсунув торчення. Оглани віддавалися тільки в ідейно надійні родини. У перервах між сільгоспроботами з ними займалися мандрівні ченці-дервіші ордену Бекташия. Найголовнішим вважалося виховання здатності загинути смертю шехіда, себто мученика за віру. Тільки по проходженню повного курсу огланів приймали в лоно ісламу, розподіляли по ротах орта і звозили до Стамбулу. В кожного з аджемі-огланів, набраних за системою девширме по Європі та Азії, була пам'ять про свій специфічний, притаманний тільки його рідному селу чи то місту, смак питної води. Але коли їх розподілили по ортах, вони вже мали примусово пити тільки з одного джерела. Влада використовувала ці джерела як ідеальні місця наочної агітації. Пий цю воду і молися за твого господаря султана, володаря двох океанів, хазяїна двох континентів, слугу двох священних міст. Написано ще й досі над фонтаном Чешме Ахмеда III, якраз навпроти в'їзду до Великого священного палацу.
Хоч якою монолітною не є військово-каральний орден імперії, а складається він з живих людей. Живі ж люди надто багато знають про життя правителів і надто дбають про власні людські інтереси. Спочатку за бакшиш почали вписувати в яничарські дефтери дітей, робітників та селян мусульманського походження. Перші яничари були безсімейними, як запорожці, а вже наприкінці XVI століття товариші отримали право включати до очага власних дітей. Коли й того стало замало, почалися яничарські бунти в столиці та провінціях. Декілька султанів розрахувалися головами за несплату щоквартальних окладів товаришам-йолдашам. Перший склад Всеросійської чрезвичайної комісії було вибито протягом 25 років. Нацистське СС проіснувало ще менший термін. Яничарський очаг перебував монолітним 250 років і стільки ж часу розкладався. Нарешті визвольний рух народів імперії припер султанську владу до стінки. Махмуд II остаточно вирішив для себе, хай до стінки стає не він, а звироднілі яничари. Отут, коли площа Атмейдан була ще візантійським іподромом, проходила стінка, яка межувала доріжки для колісниць. Над стіною височили меморіальні стели ще з античних часів. Махмуд II гарно прочитав натяки у вигляді чорних плям на місці знищених зображень зрадливих охоронців. У червні 1826 року очаг зібрався сюди з ультиматумом падишахові не набирати війська за європейською системою утримання. Далі все сталося цілком несподівано. Яничарам прочитали анафему вищої духовної влади і розстріляли прямим наведенням з польових гармат. Кров людська не водиться, проливать не годиться, навіть коли вона, ця кров яничарська, сказали б правдиві християни. Найбільший різники в історії Османської імперії та України яничари нарешті натрапили на власну різню. Вона сталася через півроку після того, як на Сенатську площу в Петербурзі вийшли декабристи. Яничарів можна відверто визнати декабристами навпаки. Яничарів до музею, а нам з турками щире кохання.
Украина, я был там, потому что у меня там подруг есть. Да. Я тебя люблю, Лариса. Привет. Вот.